З 27 по 29 грудня біля супермаркетів «Три п'ятірки», що на вулиці Богдана Хмельницького, та «Колібріс», що біля зупинки «Технікум», активісти громадських організацій «Віола», спортивно-фізкультурного клубу «Фрідом» та Івано-Франківської обласної федерації флорболу організували збір продуктів харчування та предметів особистої гігієни для одиноких людей похилого віку. Вони пропонували покупцям супермаркетів зробити свій благодійний внесок, тобто самостійно обрати подарунок або ж вибрати щось із запропонованого організаторами акції списку. Хтось відгукувався на акцію охоче, а дехто відносився до волонтерів з осторогою і навіть вимагав показати відповідні документи. Тим не менше, молодим благодійникам вдалося зібрати подарункових наборів для 15 одиноких пенсіонерів. А 30 грудня усі новорічні подарунки потрапили до своїх адресатів.
Ми от зараз проводимо акцію, яка називається дуже символічно «Новорічне свято для молодих сердець». Ми спільно з ще двома організаціями, молодіжною громадською організацією «Флорбольний клуб Фрідом» і Івано-Франківською обласною федерацією з флорболу збирали продукти. Тобто всі калушани, бажаючі, долучались до акції. Ми стояли біля супермаркетів, і кожен, хто був небайдужий до одиноких престарілих людей, долучався, вони купляли якийсь подаруночок, елементарні продукти гігієни, продукти харчування, залишали нам в корзину, і сьогодні ми це все розвозимо. Спільно з Червоним Хрестом у нас є представники, у нас є гарненький список наших одиноких престарілих людей, до яких ми завітали в гості. І до Нового року ми хочемо, щоб вони також мали кутю до столу, щоб вони також мали елементарну олію, туалетний папір, інші речі, щоб вони також могли зустріти Новий рік, так як його зустрічаємо ми.
Організатори акції планують проводити подібні заходи систематично, приблизно кожних 2 місяці, адже вони на власні очі пересвідчилися, наскільки важливою і потрібною є допомога для обездолених людей. Координатор акції Мар'яна Циганин повідомила також, що цей захід їм вдалося втілити в життя за підтримки голови Калуської районної організації Товариства Червоного Хреста Зінаїди Хемич, директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галини Дидич, заступника міського голови Галини Романко, директора ТЗО «Три п'ятірки ТМ» Богдана Ільківа, приватного підприємця Володимира Слюзаря та ще кількох спонсорів.